Вам потрібен інструмент, який дозволить виконувати і народну, і популярну музику, а ще джазові композиції та рок, ви будете вражені. Це бандура – національний український інструмент, який і зараз дивує широким спектром своїх можливостей. Одним із перших українських народних інструментів була кобза. Ще у п'ятнадцятому столітті українських кобзарів запрошували до королівського двору Польщі. У вісімнадцятому столітті цей музичний інструмент дещо змінився. Він збільшився сам, збільшилась і кількість струн. Так на світ народилася бандура. Інструмент виявився настільки вдалим, що і сьогодні дозволяє виконувати широкий спектр музичних стилів.
Це такий інструмент, який може показати різноманітні барви нашої музики, і на ньому виконують різноманітні стилі, починаючи від української народної пісні і закінчуючи джазом, поп-музикою і навіть роком. Це такий інструмент, на якому можна грати всю музику, окрім шансону, тому що це не споріднить душа і тіло, як то кажуть.
У музичних школах гру на бандурі починають викладати з дев'яти років. Саме у цьому віці дитина досягає необхідного фізичного розвитку для гри на цьому чудовому, але досить складному інструменті.
Учитель музыки в школе сказал, что у нашего ребенка есть музыкальные способности, и порекомендовал поступить в музыкальную школу. С первого класса можно заниматься только лишь фортепиано. Фортепиано ребенку моему не нравилось. Поэтому мы ждали девяти лет, когда можно будет каким-то струнным или щипковым инструментом заниматься. Придя в музыкальную школу, мы направлялись заниматься гитарой. Прошли прослушивание, но мест на гитару не оказалось. И тогда мы, как возможный вариант, рассматривали бандуру, потому что инструмент очень красивый, очень музыкальный, единственно, не разрекламированный.
Настя закохалася в бандуру, як то кажуть, з першого погляду. Достатньо було лише декілька роликів з інтернету, щоб дівчинка зрозуміла – цей інструмент саме для неї.
Когда мне было девять лет, мы, мне мама предложила посмотреть в интернете, как играют на бандуре. Я посмотрела, и мне очень понравилось.
Зараз іде лише другий рік навчання гри на бандурі, проте батьки вже змогли оцінити усі переваги цього інструменту. Настя гарно справляється зі шкільною програмою, росте розважливою і гармонійною особистістю.
Бандура имеет положительное влияние на ребенка, развиваются моторные навыки, интеллектуальное мышление, э, слуховые навыки. Поэтому э, я рекомендую и многим родителям отдавать своих детей э, заниматься игрой на бандуре.
Але перш за все бандура, звісно ж, музичний інструмент. Інструмент, який дозволяє повною мірою реалізувати свої музичні та вокальні здібності.
Мова наша мова, мова колискова, в ній гроза травнева і тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість. Мова наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість. Мова наша мова, мрійнику жар птиця, грішнику спокута, спраглому криниця, а для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печалі горе. Я без тебе мова, мова без полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє, невгасиму мову і слово незабутнє, як вогонь у серці я несу в майбутнє, невгасиму Мову і слово незабутнє.
Тож, якщо ваша дитина демонструє музичні здібності, а ви ще не визначилися з інструментом, не забудьте розглянути варіант бандури. Вона може вас приємно здивувати.